Привіт, друже. На пробіжці. Мінус сімнадцять <laughs> морозу. Молодий дід потроху помалу біжить свої чотири кілометри ранкові. <laughs> Як же тут гарно, друже. Реально. <laughs> Соплі замерзають під носом. Але то, то є нормально. <laughs> Що я тобі хочу сказати, друже? Дисципліна то найважніше, розумієш? Найважливіше. Трошки пройдусь. Зніму тобі цю всю красу. Там дорога, бачиш, як завжди. Та дорога, що я пробіг уже позаду мене. А твоя, друже, попереду. Все як завжди, надихайся, піднімайся і вперед. Ніхто твою дорогу, ніхто не пробіжить замість тебе. Тож давай, рука у мене обмерзає тримати цей телефон. Але декілька слів треба тобі сказати, друже. Я їх скажу обов'язково. Хочу сказати тобі, що це не випадково, що ти знайшов це відео, що ти зайшов на мій канал, бо я теж шукав у свій час дуже довго відповідь на це питання, так? З чого починати саморозвиток, як змінити своє життя на краще. Ну і Я тут і зараз, у цьому чудовому лісі, я знаходжу для цього час для саморозвитку. Саморозвиток починається, власне, зсередини, друже, з тебе, з прийняття рішення, що ти починаєш. Тож починай, друже. Просто виходь на вулицю, пройдись, подивись навколо, прийми рішення змінити і почни. Добре, друже. Я думаю, що це все, бо в мене вже майже одмерзла рука. Побачимося у нових відео.